Невдовзі новий навчальний рік розпочнеться для всіх школярів. Але педагоги щороку збираються перед 1 вересня, аби обговорити нагальні питання та спланувати роботу, щоб навчання діти розпочали якнайкраще. На порядок денний підсумкової педагогічної конференції винесли два питання: про результати розвитку загальної середньої дошкільної та позашкільної освіти за 2015-2016 роки та підготовку приміщень до нового навчального року. Зокрема, говорили про виконані ремонтні роботи.
ДНЗ номер 5 на суму 350 тисяч. Я хочу сказати, що ми цим об'єктом завершили повністю перекриття дахів у дошкільних навчальних закладах якісним покриттям плівкою ПВХ, яка дає гарантію на 10-12 років і більше. Залишився один дошкільний навчальний заклад, це номер 4, який ще за старими технологіями, у них дах за старими технологіями, але там на сьогоднішній день немає проблем з протіканням. Також в школі номер 5 на суму 1 мільйон 150 тисяч, школі номер 6 на суму майже мільйон тисяч гривень. Розпочато капітальний ремонт даху гімназії, на що передбачені кошти 400 тисяч гривень. Серед шкіл залишається тільки одна гімназія, яка на сьогоднішній день ще має проблеми, і для того, щоб завершити капітальний ремонт даху гімназії, нам ще потрібно на сьогодні 710 тисяч.
Під час конференції говорили про освітні реформи, згідно яких програма для наймолодших школярів розвантажується, та новий регламент для дошкільних навчальних закладів, а саме спрощення вимог до приміщень та організації харчування. Акцентували увагу на відкритті груп для діток з особливими потребами. Минулого навчального року десятки освітян міста брали участь у конкурсах фахової майстерності і активно співпрацювали для покращення рівня освіти. Аналізували успішність складеного випускниками зовнішнього незалежного оцінювання, участь школярів Нововолинська у олімпіадах різного рівня та їх результати у навчанні. Особливу увагу звернули на розвиток інформаційних технологій і забезпечення комп'ютерних класів відповідною технікою, склад якої вдалося оновити, а також придбати обладнання для їдалень і здійснити чималий ряд ремонтних робіт. За словами начальника управління освіти, цьогоріч як ніколи є вакантні посади педагогів. Не вистачає вчителів інформатики, фізики та польської мови. У роботі конференції взяв участь перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Він наголосив, що підтримка галузі – одне із пріоритетних завдань у діяльності міської влади, яка подбала про те, щоб заклади освіти стабільно функціонували. Попри всі фінансові труднощі, двічі на місяць своєчасно виплачувалися аванси і заробітна плата, яка становить 75% від загальних асигнувань на освіту. Нема заборгованості по виплаті індексації. Максимально проплачуються кошти за престижність педагогічної праці. Крім заробітної плати, педагоги отримали матеріальну допомогу на оздоровлення. Андрій Сторонський висловив вдячність освітянам за мудрість та сумлінність. Також під час конференції кращих педагогів нагородили грамотами управління освіти міськвиконкому.